У мене ніколи не було окулярів. І одного разу, відпочиваючи в Турції, ми купляє мені ось такі самі окуляри. Я з ними десь 2, можливо, навіть 3 роки проходив. І минулого року, в листопаді, мені розбивають стекло в автомобілі. Ну і забирають всі речі, які там були. Там були оце ж окуляри, товщиномір, який лакофарбове покриття вимірює в автомобілях. Потім каса, в смислі гроші розмінні були там в районі 500 злотих. Ну і таким чином я лишився без цих окулярів. Тяжко без них було, бо вони ну, в них зручно їздять, вони не блікують, ну, такі класні, в общем. Вчора мені потрібно було взуття. Поїхав я вибирати взуття, бути, нічого не купив. Це в Познані торговий центр. І зайшли в магазин, де окуляри ж ці. І Ray-Ban окуляри, подивилися, прям такі самі. От, купили мені. Просто в мене голова велика, широка, мені тяжко знайти таке, щоб мені хоч трішечки личило щось. Я відразу кажу: беремо, Аліна, тому що кращих я на сьогоднішній день не знайду по типажу, так? От. А вони мені дуже потрібні, багато їжджу. Тому от так, от така історія в мене з цими окулярами. Вже вдруге купую одні й ті самі окуляри. Я не пам'ятаю, за скільки коштів ми купили в Турції в той час. От. Ну, ось вчора я заплатив за них 1100 злотих. 1100 злотих. Я щось думав, що вони коштують менше. Але якщо подивитися там в інших магазинах, я дивився, є і по 2000 злотих, і по 4. Ну, в общем, межі немає цьому. Хороші брендові окуляри, напевно, коштують грошей. Ну, ключове, що вони не приближають, не віддаляють, тобто на очі дуже зручні, вже перевірені роками. То, ну і сам колір затемнення дуже такий класний, ну, мені подобається. Так що така коротка історія.